Шановні колеги та присутні, доброго ранку. Розпочинаємо роботу комісії. Засідання постійної комісії з політико-правових питань, депутатської діяльності, етики, регламенту, регуляторної політики у зв'язку з громадськими організаціями. Всі отримали порядок денний, всі ознайомлені з ним. Так, але прийшла заява від пана Благовєстова, який відкликав свою заяву, яку писав раніше, що він хоче скласти повноваження депутатські. Він відкликав свою заяву. Тому заява станом на перший час: я не маю бажання складати та припиняти свої депутатські повноваження. Має право, тому ми це питання, хто за те, щоб його зняти, так же? Проголосуємо про зняття цього питання з порядку денного. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно. Так, ми затверджуємо порядок денний за основу. За основу. Хто за? Голосуємо. Проти, утримались? Немає. У нас також додаткові є питання. Надійшли додаткові питання. І хто за те, щоб проголосувати? Так же. Хто за то проголосувати? Тепер ми беремо в цілому, за те, щоб розглядати питання. Так, починаємо роботу свою. Перше питання. Про затвердження плану роботи Височанської селищної ради на 25 рік. Слово надається секретарю ради Тетяні Мельник.
Шановні колеги, щороку ми приймаємо з вами план роботи Височанської селищної ради.
Так.
І на черзі у нас 25-й рік, тому на 25-й рік ми повинні прийняти заходи, які ми будемо проводити протягом цього року. З планом роботи ви ознайомлені. Якщо коротко, то сесії заплановані щомісячно. В них передбачені всі необхідні заходи щодо, ті заходи і ті сесії, які ми проводимо регулярно. Це стосується змін до бюджету, змін до виконання, змін по цільовим програмам, земельні питання. І одночасно хочу зазначити, що якщо буде виникати необхідність для забезпечення життєдіяльності нашої громади у проведенні позачергових сесій, то буде відповідне розпорядження селищного голови. Позачергові сесії запланувати ми не можемо, тому прошу підтримати цей план роботи, який запропонований.
Так, хто за те, щоб
Перше питання за троє.
підтримати, так. Так.
Друге.
Друге питання, да, про проведення мораторію на перейменування вулиць та об'єктів топоніміки на території населених пунктів Височанської селищної територіальної громади. Слово
Шановні депутати, до селищної ради надійшла заява від голови громадської організації «Громадська варта та ініціатива» Вікторії Білікової та мешканців селища Покотилівка.
секретарю.
Вони повідомили нам, що вони зібрали 187 підписів на перейменування провулку Колодязний в селищі Покотилівка іменем загиблого воїна Андрія Баленка. Але в той же час вони додають другу заяву про те, що під час збору цих підписів виявилося, що на цій вулиці, де жив Андрій Баленко, жив іще, народився, виріс і жив ще один захисник України. І таким чином вони дійшли висновку, що виникає конфлікт інтересів між сім'ями, на честь якого загиблого називати вулицю. І тоді громадська організація звернулася до селищного голови і до депутатського корпусу, щоб ми самі вирішили, яку вулицю назвати на честь якого героя. Це питання селищним головою було передано на розгляд комісії при виконавчому комітету щодо найменування перейменування вулиць, робоча група. Робоча група провела своє засідання, і вони рекомендували селищному голові, аби, на жаль, уникнути конфлікту інтересів у майбутньому, тому що воєнні дії продовжуються на території України. На жаль, як би це не було гірко, але це правда. Не всіх загиблих ми ще знаємо, і тому, аби уникнути таких конфліктів інтересів, призупинити процес перейменування вулиць на честь загиблих воїнів до кінця дії воєнного стану та іще 6 місяців після його закінчення.
Угу. От.
А потім ми з вами створимо порядок перейменування вулиць.
Комісію.
Так.
Ми обговорювали вже це питання.
Це да, ну, то це ж ви обговорювали на робочій групі, так.
Я помню. Да, так, на комісії було. Так, було. Так.
І цей порядок буде як нормативно-правовий акт. І тоді уже, коли все стане, ну, вже в мирний час, скажімо так, ми повернемося до цього питання і тоді вже будемо
Угу. Яс.
Так, хто за?
розглядати заяву.
Так, Хто за те, щоб підтримати або введення мораторію розглядаємо?
Я чуть заплутався. Так ми підтримуємо це чи на допрацювання?
Ні, у нас проєкт рішення про введення мораторію.
Це ваша
Мораторій.
Вводити мораторій
мораторій
Да.
або не вводити.
все, да,
Да.
Так, так,
я за.
Ввести мораторій на перейменування
я теж.
Так,
вулиць, да, на
Так, так, так.
за.
строк дії воєнного стану та протягом 6
Так, так.
Ви теж за?
місяців після нього.
Так, так.
Я, да.
Угу.
Так.
Одноголосно.
Все.
Далі продовжуємо. Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Височанської селищної ради 8-го скликання. Тетяна Сергіївна.
Шановні колеги, на жаль, життя вносить свої корективи. Пішов із життя начальник відділу освіти Червоний Анатолій Сергійович. Він входив до складу виконавчого комітету Височанської селищної ради, і тому наразі пропонується вивести його зі складу і ввести Пащенко Тетяну Федорівну, яка на зараз виконує обов'язки начальника відділу освіти.
Виконує обов'язки.
Угу.
Вона заступник начальника відділу.
Так, ми в курсі, ми розуміємо це.
І затвердити оновлений персональний склад.
Угу.
Він залишається в тому ж складі,
Так, хто за те, що... Так, так, хто за те, щоб підтримати?
За.
включаючи ці зміни, які я оголосила.
Так. Угу.
Так що ми зрозуміли.
Так, надійшов до нас, до селищної ради, до депутатського корпусу, депутатський запит номер 1 депутата Міщенка Василя щодо проведення інвентаризації земельних ділянок, що використовуються як місце поховання. Василь Миколайович депутатський запит прислав щодо місць поховання, інвентаризація. Хто за те, щоб підтримати запит депутата Василя Міщенка або не підтримати? Інвентаризація земель.
За 0. Хто проти?
Я проти. Я проти. Моя думка така, що це треба допрацювати досконало.
Угу. Так, зрозумів. Хто утримався? Рішення не прийнято.
Допрацювати, тому що це неузгоджені землі і низка питань, яка тягне за собою.
Напрацювання.
Це вирішення додаткове.
Зрозуміло, далі, будь ласка.
Так. Так. Питання про пропозицію голови Харківської, надійшла пропозиція голови Харківської районної області громадської організації споживач Євгена Рибалка щодо винесення на сесію ряду питань. Таке питання на підставі викладеного, керуючись Пункт 2, частина 1, 20, стаття 21 Закону України громадське об'єднання організація звертається до депутатів селищної ради з питанням розгляду вказаної ситуації на постійних депутатських комісіях з пропозицією винесення на сесію питань про висловлення недовіри селищному голові та звільнення з посад першого заступника селищної голови Михайліченка, старосту Багатого, посадових осіб Пироженка, Ширяєва. Він тут пише, що за порушення вказаними особами статті 16 катування та інших жорстоких нелюдських або таких, що принижують гідність повноважень і покарань, які ними вчинено по відношенню до мешканки громадянки Ткаченко.
Це та жінка, яка там, я так розумію, це про своє водовідведення.
Водовідведення, да.
Так, ну, не буду на камеру казати, зрозуміло.
Так, це, ну, це така моя особиста думка.
Угу.
Можна позвільняти всіх. Розмахом шаблі так взяти і позвільняти всіх. Але моя особиста думка, я не вважаю за потрібне таке підтримувати таке, тому що рада працює і працює на благо людей. А так можна позвільняти всіх і залишити, ну, якось так.
Залишиться в бардаку, так. Я думаю, що в військовий час зараз не час змінювати переправи, як кажуть. Тому будемо працювати з тими людьми, які обрали люди, там далі будемо вже дивитися.
Я не вважаю, що дані особи, яких тут на чолі з головою Рибалко перелічує, не працюють і нічого не роблять. Я не вважаю таке за потрібне. Тому хто за те, щоб виносити таке питання, пропозицію голови, також на обговорення сесії.
На снятие? Я за.
А я проти.
Михайло Васильович, ну,
Понятно.
А я проти.
Так, у нас відеозйомка, вибачайте.
А я проти. А я проти.
Хто за? Нема. Ноль. Хто проти?
Куда йти?
Три. Рішення прийнято.
Розбачиш?
Все.
Сюда.
Так.
Ні, засідання.
Да.
Рішення не прийнято рішення.
Засідання нашої комісії. Рішення не прийнято. Так, рішення не прийняте. Рішення не прийняте таке.
Я написав.
Дякую за роботу.
Його не рішення, тобто ви не рекомендуєте, так?
Не рекомендуємо для винесення на сесію. Так, так. Робота засідання комісії вважається
Засідання.
Закрито.
закритим. Дякую всім.
Виключай.